Вітаю, друзі! Щиро радий кожному з вас, хто сьогодні з нами. Ану, розповідайте, чи ви вривались в Пандарію Classic? Якщо так, то що саме вас спонукало найбільше? Хотіли відчути смак пригод, які блізи загорнули в новеньку обгортку, з десятками таких же новачків першого рівня, як і ви? Чи може вас розчулила ностальгія без отих от всіх ТВВшних наворотів? Чи може просто хотілося відпочити від нескінченної мета-гонки, пірнути в щось знайоме, затишне, де кожен звук як стара добра пісня? А може вам просто хотілося отого Шао-Хао Сейдж Серпента? Напишіть комент, поки я вам буду розповідати про новинки рітейлу. Поїхали, чи шо? Кілька тижнів тому розробники тихцем-нихцем оновили довідкову сторінку служби підтримки про призупинення передплати, не плутати зі скасуванням. І ця опція має свої плюси. Якщо ви користуєтесь класичною автопередплатою, тією, де прив'язана ваша банківська карта, і Blizzard чемно знімає ваші грошики один раз в певний період часу, то тепер там можна натиснути віртуальну паузу на строк від одного до шести місяців. Гроші тимчасово не зніматимуться, але передплата також не зникне, а просто буде дрімати, як і зера. А бонусом вам щомісяця капатиме двісті п'ятдесят комерційних жетонів, які тратяться в комерційній крамниці. Тобто рівно половина з того, що отримують гравці, які оплатили гру грошима чи жетоном. І що ще приємніше, ви не втратите свої нагороди за шість чи дванадцять місяців, про які, до речі, розказував в попередньому відео, а заберете їх, коли зробите наступну передплату. І це чудово. А ще було би чудовішим додати опцію паузи оплаченого ігрового часу, скажімо, на тиждень чи два, на вибір, хоча б раз в квартал чи в півроку. Ну погодьтесь, всяке буває в житті, але, мабуть, блізам на це знадобиться ще двадцять років. А от однокнопочному помічнику не потрібно двадцять років, щоб стати популярним. Гравці й надалі влаштовують персональні челенджі з його участю. Так, наприклад, гравець з ніком Kilax зміг завершити всі випробування вежі магів. Він записав ролик, який розповідає про те, які предмети варто прихопити зі собою, та розкриває деталі стратегії для кожного випробування. Пам'ятаю, що мій підписник просив зробити гайд на цей старенький, але бажаний по нагородах контент, тому, можливо, комусь та й це допоможе. Але скажу так, це не зовсім чесний спосіб. Адже суть його в тому, що завдяки певному стафу скейлінг екіпіровки гра рахує неправильно. Тому сила персонажа зростає не по роках і доповненнях, а по секундах. Для цього вам потрібно буде купити чи скрафтити оці чари для плаща і наручів на самозцілення, ось ці трінкети, що бафатимуть вашу версаліті, а відповідно дамаг, скрафтити зброю за допомогою іскри і заюзати ось цей інгредієнт для неї, що так само додаватиме версаліті, а також скрафтити будь-який слот екіпірування разом з оцим реагентом, що в результаті подвоїть силу попереднього реагенту на зброї. Звісно, все це має бути найвищої якості і на вашому персонажі. Також ви можете додати і інші бафи, типу чар на інші предмети, поїсти і інші речі, які підсилять вашого персонажа. А от пробувати чи ні – діло ваше. Просто пам'ятайте, що блізи вміють фіксити такі речі. В описі до відео додав посилання на відео і список необхідних речей. А ще там є посилання для охочих закинути копієчку за мої старання. А я надіюсь, пройду цю вежу традиційним способом і запишу відеогайд для вас в майбутньому. Йдемо до новинок патчу одинадцять два, який вже дивиться на нас майже впритул з П Т Р і каже: ну шо, ти готовий тусити з ефіріалами на напівзнищеній планеті в космосі? Готовий наваляти Діменсіусу розміром в Штормвінд? Ні? То йди бігом доробляй, що не доробив. Ще маєш тиждень часу. Однією з активностей на К'ареші стане видача ордерів на вбивство особливо небезпечних босів від місцевого ефіріала Констебель Зоардаз. Взяти свій перший ордер на вбивство рідкісного супротивника гравець зможе після отримання третього рівня популярності з фракцією The K'aresh Trust. Усього є шість ордерів на босів. Протягом кожного нового тижня ви зможете підходити до візка з ордерами, і один з них буде клікабельним. Спочатку гравець бере сам ордер, в якому по завданні вказується, яку приманку необхідно зібрати і з яких частин. Їх завжди три. На карті К'арешу буде вказано три точки, в яких знаходяться потрібні персонажі, кожен зі своїм власним завданням, в нагороду за виконання яких даються ці три реагенти для приманки. Далі на карті з'являється сам бос, вирушаємо в точку появи боса за ордером і просто вбиваємо його. До речі, з'являються боси в фіксованих позиціях за правилами рідкісних противників, а сама приманка потрібна для відображення потрібного боса на карті, а також є обов'язковою умовою для завершення ордера. Повертаємось до констебля і завершаємо ордер в обмін на репутацію. Усі нагороди розробники помістили у досягнення, пов'язані з ордерами. За їхньою умовою потрібно виконати два, чотири, шість унікальних ордера. За це отримаємо скриню з чотирма плащами по типу такого, пета і маунта, відповідно. Надіюсь, розробники ще щось добавлять, а то якось скупенько виходить. Після завершення четвертого розділу сюжетної кампанії Host of K'aresh гравці розблокують для всіх своїх персонажів особливий контент.
екологічну сукцесію. Можу поспорити, ви не вимовите це слово з першого разу. Вголос. По ланцюжку завдань ми зустрінемось зі старою знайомою Венарі, і вона введе нас в курс справи, розповість докладніше про саму суть концепту заповідників і видає перші навчальні доручення. Нам доведеться ознайомитись з різними інструментами заповідника, оазис, подбати про присутніх тварин і зайнятися доглядом за флорою. Далі відкриється перший розділ кампанії, пов'язаної з екологічною сукцесією. Пройшовши її, для всього облікового запису розблокуються щоденні та щотижневі завдання екологічної сукцесії задля подальшого прокачування прогресу флори та фауни в заповіднику та репутації з The K'aresh Trust. Також буде одне щотижневе локальне завдання, де потрібно заповнити шкалу, як завжди, шляхом виконання щоденних і щотижневих завдань екологічної сукцесії і через здачу кристалічної аніми з босів локальної події напади пожирачів, про яку трішки далі. Кожне виконане завдання, незалежно від його типу, заповнює шкалу на двадцять відсотків. Взяли калькулятор, так, п'ять завдань потрібно. За заповнення шкали дається звичайна скриня, як і за інші локаційні активності на Казалгарі. Щоправда, в скриню додадуть отакого непоказного маунта і декількох петів в тому ж стилі, які випадатимуть з якимось шансом. Наразі невідомо про ніякі ексклюзивні нагороди для екосукцесії, але надіюсь, що розроби щось додадуть, чого немає на П Т Р зараз. Тепер трохи про напад пожирачів, що є невеликою локальною подією, яка регулярно проходить в різних областях К'ареша. Під час неї гравцям потрібно відправитись в певне місце і вбивати там злих істот, що з'являтимуться, заповнюючи шкалу прогресу, <clears throat> знову ж таки, до ста відсотків. Після чого з'явиться рідкісний елітний бос. Перемога над босом завершує подію та приносить нагороди. Івент проводиться раз на тридцять хвилин. Відлік починається після вбивства боса. Місце майбутньої або вже розпочатої події показано на карті локації відповідним значком. З початком атаки також у чаті з'являється попередження, де саме з'явилися пожирачі. У дропі фінального боса можна побачити пару різьблених грибів-ефіріалів, кристалічну аніму для процесу в щотижневому завданні «Екологічна сукцесія», одну Devoured Energy Pod, при об'єднанні двадцяти таких створюється транспорт Translocated Gorger, трішки репутації з The K'aresh Trust і щіпку золота. Давайте швиденько пробіжимося і по фаз-дайвінгу, ще однією активністю на К'ареші. Після отримання артефактного плаща Решів Рапс, та як тільки будь-який ваш персонаж завершить четверту главу сюжетної кампанії, відкриється можливість пройти ланцюжок завдань, завершивши який ми зможемо дайвати у фазу. Ланцюжок не потрібно проходити на кожному персонажі, а тільки раз. За допомогою плаща Решів Рапс ми отримуємо можливість користуватися фазовими провідниками, телепортами, особливими платформами, розкиданими по всьому К'арешу, і здатними переносити нас у безмежжя. Через них можна й повернутись назад.
Безмежжя – це альтернативна окрема сторона К'ареша зі своїми унікальними противниками, скарбами та функціоналом, а світ стає от таким на вигляд. Причому всі дружні зони, наприклад Тазавеш, перестають бути дружніми, і там з'являються вороги. Персонаж втрачає можливість літати, але натомість отримує плюс сорок два відсотки до наземної швидкості пересування. Щоправда, бонус не поширюється на маунтів. І це зле. Те саме стосується і рідкісних ворогів. Одні будуть доступні тільки у звичайному світі, інших можна буде знайти лише під дією фаздайвінгу. Також тільки там можна знайти випадкові скарби, що являють собою літаючі сфери або невеличкі скрині. Усередині містяться як різні стандартні валюти, так і унікальна косметична зброя ефіріалів. Вороги всередині безмежжя зазвичай суттєво сильніші, ніж вороги у звичайному світі, в десятки разів. З'являється можливість додатково взаємодіяти з фазовими провідниками, щоб миттєво переміщатись між ними на К'ареші. Усі тринадцять провідників будуть автоматично досліджені, одночасно з проходженням ознайомлювального сюжету, а тому додатково відкривати їх, як точки польоту, наприклад, не потрібно. Після проходження вступного сюжету ви зможете отримувати щотижневе завдання More Than Just a Fuss у Шаданіс на пагорбі Зошул, в нагороду за виконання якого можна отримати репутацію з фракцією The K'aresh Trust та валюту Untethered Coin, про яку розповідав у минулому випуску новин. У цьому завданні гравцеві пропонується заповнити шкалу <laughs> до ста відсотків виконанням певних дій усередині фазового дайвінгу. Що стосується Untethered Coin, то ця валюта використовується у самої Шаданіс для придбання різних косметичних предметів. На даний момент її щотижневе завдання – єдине джерело цих монет, а тому раз на тиждень ви отримуватимете лише сім штук на персонажа. Передавати цю валюту по загону, на жаль, не можна. Blizzard! Алло! Не кидайте слухавку! Зазирнути в історію К'ареша – це як потрапити на велике родинне свято, де ніби всі свої, а всіх і не знаєш. Щоб зробити розповідь про цей злощасний народ яскравішою, сценаристи WoW не поскупилися. Вони розкидали по уламках планети та по вуличках Тазавешу добірку старовинних фоліантів. Тож для любителів лору теж буде заняття. Під чайок з печенькою почитати, що там таке відбувалось. Спойлерити не буду, сам не читав. Почитаю на релізі. Половина фоліантів доступна одразу, друга половина винятково для тих, хто у фаздайвінгу. А за збір всіх фоліків отримаємо ачівку Secrets of the K'areshi, яка в свою чергу потрібна для мета-ачівки Unrevealed and Persevering, а також цілий рівень популярності з The K'areshi Trust. У патчі одинадцять два для всіх, хто любить розвіювати вітром піксельні патли, з'явиться нова забава, якої давненько вже не було. Можна буде виконати досягнення К'ареші Glyph Hunter. У небі зруйнованого К'ареша тепер літає не лише зоряний пил і залишки лору, а й вісім новеньких символів, які можна забрати верхи. Це ті, що в Dragonfly започаткували. Чи то на гігантській сові за Реалмані, чи на вибитому недавно Invincible. До речі, я так його і не вибив.
Дякую за івент. Отримай десять очок до досягнень і моральне задоволення, адже за це більше нічого не дається. Ні титулу, ні маунта, ні навіть жменьки насіння, яке можна було б полузгати і подумати, а що і навіщо я таке тільки що зробив. Але, як кажуть, іноді шлях важливіший за винагороду, особливо якщо це дозволить нам ознайомитись із новою локацією з висоти пташиного польоту. З'являться вони, як тільки ваш персонаж виконає вступний ланцюжок завдань на К'ареші. В оновленні одинадцять два на зміну нинішній Spark of Fortunes прийде нова Spark of Starlight, яку гравці зможуть використовувати для створення епічних предметів екіпірування. Тепер розробники додадуть свого роду внутрішньоігровий трекер для відслідковування прогресу збору їхніх половинок у вкладці валют. Щоразу при отриманні половини іскри гравець отримуватиме й одиницю цієї валюти, що дозволить йому чітко розуміти, скільки частин іскри він уже роздобув і яке їхнє поточне максимальне значення. Тільки но ти відійшов від останнього келиха на фестивалі хмелю, а Blizzard вже підливають нову порцію святкових обновок. У наступному патчі цей веселий івент отримає ще більше модних аксесуарів, і все це з ароматом пивка та настроєм в стилі «все норм». Я просто не пам'ятаю, як вчора потрапив додому. Тематика святкова з легким присмаком бочок, танців і сумнівних рішень. Новинки, костюми пивоварів, нові пояси, шолом з діжки, іграшка Brewers Balloon, яка очевидно дасть змогу ходити з надувною кружкою, та мега прикольний маунт Brewfest Barrel Bomber. Це бомба. Щось буде продаватись за призові жетони пивного фестивалю, а щось у комерційній крамниці. Тож з нетерпінням чекаємо нового тренду. У великому, яскравому, трохи втомленому від патчів світі, це я про реальний зараз, жив собі чувак на ім'я I M. У нього було звичайнісіньке людське бажання трішки розважитись після роботи. Він попробував багато варіантів, але переважно все відбувалось по однаковій схемі. Розваги в кафе після декількох чарчин оковитої, далі нові знайомства, які в кінцевому результаті закінчувались так само блискавично, як і починались. Потім вечірка в клубі, де завжди було відчуття, що ти на висоті, та от-от знайдеш свою другу половинку, і все у вас буде good, а знаходив хіба нові проблеми на свою голову чи дупу, як коли. Особливо над ранок, коли все змішалось. Horses, people, face, table, та ще й цей противний смак у роті. А люди, з якими тусив всю ніч, починали здаватись вороже настроєними агентами під прикриттям. Треба було щось міняти. Терміново. І от в напіввідчинені двері життя Айема постукав дядько Азерот, товстенький, веселий, в яскравій одежі, і запропонував йому те, від чого той не зміг відмовитись. Величезний кольоровий світ, де проблеми вирішуються за допомогою віртуального меча чи посоха, маунта і трішки удачі, де ти можеш бути ким завгодно, героєм, ім'я якого на дошці пошани вже дуже довго.
Казковим багатієм, який собі ні в чому не відмовляє, шахраєм, маніпулянтом на ринку товарів, або шаманом-одинаком десь в покинутій локації, який знає те, що інші не знають. І це далеко не весь список. Можна просто посидіти в таверні і дізнатись більше, ніж з інтернету, або ж просто поспостерігати за іншими гравцями на площі в густо населених містах. Зуб даю, там завжди відбувається щось таке незвичне. Квентін Тарантіно саме так і черпав ідеї діалогів для своїх фільмів. Знаєте такого? Так от, ай ем увірвався туди з вогником у очах. Він бігав, стрибав, літав, фармив, навіть почав вести Excel-табличку з тим, що потрібно зробити. А коли ставив галочку і замальовував клітинки в приємний колір, то це тільки посилювало бажання залишатись там чим довше. Світ був справді щедрий на нагороди, а він щасливий. Якось по-новому. Але вже за пару місяців щось почало змінюватись. Радість наче вивітрилась. ай ем прокидався зранку, дивився на список активностей і ловив себе на думці: я не встигаю всього. А якщо я не нафармлю цю валюту зараз, то зможу потім наздогнати. Адже є й таке, що як не встигнеш, то потім вже й не буде цього. Ввечері він дивився на свій список і намагався зрозуміти, чому задоволення стрімко зникає. В якийсь момент він просто зламався, сказав собі досить, заварив чаю, зробив бутерброди і пішов читати книжку. Здув пил із велосипеда і навіть подзвонив друзям. Світ поза межами Азерот здавався спокійним і трохи дивним. Ніхто не пропонував вбити десять наг за золото і репутацію. Ніхто не видавав жетони за те, що ти просто зранку встав. Не потрібно було йти і когось бити в середу чи суботу ввечері. І постійно прокачуватись до нового рівня. Він вже почував себе повністю прокачаним. Усе було по-іншому, але в хорошому розумінні. Та минає кілька днів, може тиждень, а бажання дізнатись про новини казкового світу Азерот росло в арифметичній прогресії. Саме почався новий івент з щедрими винагородами. В голові промайнула думка, як він летить на величезному драконі в сяючих обладунках, а вдалині видніються силуети лицарів і магів, які відчайдушно змагаються проти таких же силуетів невідомих істот. Ай ем хвильку подумав, зважив всі за і всі проти, і швиденько поринув у світ Азерот, причому з головою. Бо справжні вовери не йдуть, вони просто час від часу ображаються, але все рівно повертаються. І це звичайний природний процес. Бо в цій грі, хоч вона іноді й втомлює, все одно є щось, що змушує знову натягати той старий табард і вирушати на пошуки нових пригод. А ви напишіть, чого повертаєтесь у WoW знову і знову, адже я знаю, що це так. Може, разом ми зможемо розгадати загадку дядька Азерот. Амноне, щиро дякую тобі за донат. Це дуже зворушливо знати, що десь є людина, яка підтримує не лише словом, а й ділом. Твій внесок – це мовчазне «я тут», яке гріє душу і тіло краще, ніж гарячий чай зимою. Нехай у твоєму житті буде більше світла, тепла і приємних сюрпризів.
Друзі, не забувайте тицнути лайкосик, підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. А за репост низький уклін вам. Це все дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, що насправді криється у простих дрібницях, у гарячій каві холодним ранком, довгоочікуваному важливому повідомленні чи просто у тиші, яка не тисне на голову. І до зустрічі в наступних епізодах!